Привіт, любі, дорогі леви! Це ТароПрогноз на грудень 2025 року. Уявляєте, уже грудень, уже останній місяць цього року. І, до речі, вітаю вас з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим вас, дорогесенькі. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 3 карти. Що ж скажуть карти? Яким буде цей місяць для вас? Останній місяць року. Так, перша карта для вас п'ятірка, п'ятірка пентаклів. П'ятірки – це про переміни. І п'ятірка пентаклів говорить про якусь трошки нестачу в грошах, буде вам щось не ставати, щось треба буде перераховувати. Фінансова тема вийде на перший план. Бережіть свої фінанси, чітко плануйте. Так, наступна карта п'ятірка. Знову п'ятірка, карти перемін. П'ятірка фінансова, п'ятірка мечів. Також переміни, і це коли не можуть люди дійти згоди. Якийсь конфлікт, незгоди, можливо, ви на когось надіялися, людина вам відмовила. Тобто не надійтеся, тут поради від карт, не надійтеся ні на кого. Ідіть самі, тут людина все зробила, все вистояла, нелегко було, але людина навіть примножила, вам все вдасться, переміни до кращого. І це як, можливо, якийсь конфлікт чи на роботі, чи вдома, коли люди не можуть дійти згоди. Але ви виходите з того конфлікту, ви не поглинає, вас цей конфлікт не поглинає, ви виходите з цього конфлікту. Так, і правильно робите, виходіть і майте своє на увазі. Тут ви переможець. Вісімка мечів. Вісімка мечів – це такі обмежуючі обставини, коли вас щось стримує, якісь обов'язків дуже багато, хочеться вирватися, як дівчина тут за такими нібито уявними мечами сидить, але, в принципі, вона може вийти. Є буде багато обов'язків, буде якісь такі обставини обтяжуючі, що ви маєте це зробити, доробити, можливо, переробити. Хочеться вирватися з цієї рутини, але поки що це на такому рівні відповідальності вашої, що вам треба це тримати під контролем все. І такий початок року буде, що дійсно карта перемін, якоїсь нестачі, коли ви самі маєте приймати рішення, маєте багато обов'язків, <laughs> і все треба, але ви з усім справитеся, тому що ця карта, тут людина твердо стоїть на ногах, точно знає, чого вона хоче, не хвилюють її нічиї конфлікти, нічиї думки, вона знає, куди вона йде, твердо стоїть на ногах, і тут не один меч в руках тримає, а ще й примножено, тобто ви все знаєте, все вирішите, все вам по плечу.
Так, наступна колода і наступні, і, до речі, я не сказала, що 4 колоди і остання карта, 12-та карта буде самою головною рішаючою енергією грудня місяця. Як провести, підказка від Таро, як провести грудень, щоб везло весь наступний 2026 рік. І та, до речі, загадуйте бажання. Молодий місяць буде у грудні, 20 грудня буде молодий місяць, енергія молодого місяця плюс перед Різдвом будуть зцілюючі енергії, якраз і про молодий місяць, про цей молодий місяць, який буде перед Різдвяними святами, 20 грудня, я зроблю окреме відео, як енергія буде допомагати вам. В цей період якраз дуже добре згадувати бажання, прописувати свої цілі, свої бажання, свої мрії. Так, ще зроблю додаткове відео. Так, і наступна карта, і наступна колода – сімірка. Сімірка мечів – це також про мудрість. Тут треба буде проявити неабияку свою мудрість. Сміливість – це карта сміливості, мудрості, переходу. Також це карта навіть такої мудрості, межуючої з хитрістю. Десь треба буде себе так проявити, зібрати всю волю в кулак, зробити такий розумний хід. Карта мудрості. І ще карта така, що, ну, вважайте, тут ворони каркають. Тобто те, що ви будете робити, не всім буде подобатися. Але це не про вас, леве, ви знаєте, що ви робите, над вами тут є і місяць, сонце, все у вас вийде. Так, наступна карта. Закохані. Яка чудова енергія, кохання, любові. Це і про закоханість, це і про відродження кохання. Це про партнерство чудове, про колаборації, про дружбу також. І це ще карта вибору. Це як стояти, це двоє, партнерство, кохання, це завжди про двох. Берегти, примножити кохання, якщо воно у вас є. І це, можливо, зустріч. І також це як стояти на роздоріжжі, сказати так чи ні, вибрати, куди йти. Це також про вибір ваш. Так, наступна карта. Карта шістка. Шістка мечів – це також карта планів, карта як куди планів, покидання рідних берегів, можливо, ваші діти будуть від'їжджати. Це карта трошечки такого і суму, і ностальгії, коли, наприклад, дорослі діти від'їжджають, або ви всі зустрілися на свята, і треба прощатися. Емоції, буря на морі ми бачимо. Бачимо бурю емоцій і хороше, змішане все, тому що буря, коли все змішується, хороші емоції, сльози, радості, зустрічі, розставань, прощань, отакі емоції будуть панувати в цей період. Так, ще одна колода, третя у нас, дивимося. І карта з цієї колоди, чаша, повна чаша, туз чаш. Це карта можливостей, це карта початку, коли Всесвіт вам дає можливості, відкриває можливості, відкриває нові двері вам, двері можливостей. Повна чаша вашого уже милосердя, благодаті готова, буде матеріалізовуватися у вас уже в матеріальному світі. Це переходить в матеріальний світ, заземляється. І тут уже ваш вибір, як ви це сприймете, так що будьте начеку, Всесвіт буде вам підкидати якісь можливості. І уже вам рішати, відкриваються двері можливостей, заходите ви в них, підхоплюєте ці можливості, чи вони переходять до інших. І це також і здійснення бажання. Це як і пропозиція, запрошення кудись. Пропозиція може бути і руки, і серця, тому що повна чаша милосердя, кохання, любові, здійснення бажання. Це як перший крок зробити. Так, наступна карта справедливість. Карта справедливості – це про вибір. Знову ж таки, іде в грудні у вас карта вибору, щось вам треба буде вирішити. І це така карта, як верховна, головна, кармічна така карта. Вибір буде перед вами стояти, вам треба буде зробити. Але тут бачимо меч в руці. Це завжди про чіткість, про ясність, що ви чітко будете знати, куди ви йдете, який вибір вам робити. Ви будете чітко знати, слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, ви точно знаєте, який вибір зробити. Так, друга карта вибору. І наступна карта Король Пентаклів. Такий король буде в вашому житті, можливо, є зустріч з таким королем, який буде вам допомагати. Можливо, це і ваш батько, бос, чоловік, Король Пентаклів – це земна енергія, діви, козироги, тільці по знаку зодіака. І така фінансова підтримка може бути від такого, як премія, бос вас винагородить премією, чи подарунок від батька, від чоловіка, підтримка від такого чоловіка. І остання колода у нас, і три карти з цієї колоди, і остання 12-та карта, число місяця грудня буде самою ключовою енергією грудня. Просування всіх справ вперед, колесниця, дорога, зустрічі. І також, коли ви, це дуже потужна енергія просування всіх ваших справ вперед. І це коли ви керуєте, ви за кермом, ви керманич свого життя, ви відіграєте головну роль. І тут справді, як іде карта вибору, і ви берете, керуєте, їдете в напрямку, це як знати напрямок, куди рухатися далі. Чудова енергія, ця енергія, дуже люблю цю карту, вона завжди показує от чіткий напрямок, тут навіть є стрілка, куди ви керуєте, і ви чітко будете знати, що вам робити, куди йти, нові дороги, нові горизонти. Так, наступна карта десятка, завершення якогось циклу у вашому житті. Щось буде завершуватися, і бачите, як тут так цікаво. І карта вибору. Карта вибору – це також завжди про завершення, що ви приймаєте рішення, завершуєте якийсь етап в своєму житті, починаєте новий, кажете новому так. І знову, як відправляєтеся в путь, шлях життя іде, ви стаєте керманичем, ви точно бачите ціль, щось треба буде залишити позаду, щось уже, що вас тягнуло, не пускало, відріжеться. Само собою, десятка – це завершення, само собою воно вже віджило, і вам треба вже поставити остаточну крапку, крапку таку, як подякувати, відрізати це в своєму житті і рухатися, направлятися далі. Чіткий орієнтир, куди ви рухаєтеся далі, що ви робите. А ця карта циклічна, щось ви тягнули, уже не могли, і тут ви скажете, ну все, хватить. Або прошу допомоги, делегуюся, або просто відрізаю, закриваю двері. Енергетично це може бути, от іде така підказка, що якась людина енергетично з минулого, ваш колишній, колишні якісь відносини, якісь обов'язки, які ви не могли залишити, вам здавалося, ну, що ви це не маєте права просто залишити. Або енергетично відрізати якусь людину, яка вже не з вами, але ви ще в думках її тягнете за собою. Так, наступна карта. Яка чудова карта. І це головна енергія місяця грудня. Карта десятка пентаклів. Це гроші. Гроші, прибутки. Стане більше і грошей, і щастя. Тут бачимо сімейне щастя, це як завершення ремонту, отримання якоїсь спадщини, радість, коли вся сім'я за одним столом, під одним дахом збирається вся родина, можливо, на Різдво чи на Новий рік, ви всі зустрінетеся, ота енергія щастя, благодаті, добробуту, родинного такого тепла. І, звичайно, це матеріальні цінності, і взагалі це карта, як уже десятка, це вже нагорода за той шлях, який ви пройшли. Енергія вдячності і енергія такої благодаті буде панувати. Плекайте таку енергію. І від себе, дорогесенькі, бажаю вам, хай щастить вам в новому році і вітаю вас із прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Люблю, обнімаю вас!